Сьогодні 24 травня 2025 рік. Бачимо, проходять соревновання. Дівчата, хлопчики бігають. О, а тут ми бачимо, рухнуло дерево. Угу. Верба впала, нічого собі. Ого. Сьогодні дуже тепло, хоч і пасмурно. Така дощова погода, але доща нема. Вранці прокапав, ну, такий маленький дощ. І більше не було. О, да. Нічого собі. Струхло. Всередині дерево струхло і впало. Ой, мурашок скільки повзає. Лоскут такий кори зняло. Це теж, мабуть, впаде. Це що поруч стоїть. Воно вже під корнем там струхше. Да, такі верби. Велетенські, старі. Мабуть, років по 80 є. Так, лоскут такі кори свіженький. Це, мабуть, вночі впало це дерево. От воно видно, як воно тут струхло. А, почався дощ. Почало моросити. Почало моросити.